Так, подзвонили мені, що є плати від телевізорів, від всяких радянських приборів. То їду заберу ті плати. От, потім їду за комп'ютером. Сьогодні якийсь такий день, почали всі дзвонити. І вроді як 4 холодильника має бути, теж їду забирати. Блін, поступово буду показувати. Так, забрав я плати. Забрав 20 кг плат і радіодеталі мішочок. Зараз радіодеталі треба перебрати, бо щоб не загубилися там плати іншим разом. І забрав комп'ютер. Холодильник я не встиг забрати. Тих 4 холодильника. Я передзвонив, сказали, що їх вже немає. Ну, напевно, треба було спочатку їхати за холодильниками, а потім за платами. За платами мені було ближче. Вже як є. Зараз покажу, що я там набрав. Так. Що я взяв? Що я взяв? От плати. Ну, це грубо моніторка, все. Плати з телевізорів сучасні. Ну, є цікаві. З такими схемами. Такого плану. Такого плану будемо все знімати. Це радянська попалася сюди. Є варикапчики, є транзистори. Також є такі імпортні схемами. І радянські плати. Оце хороша плата. Тут йдуть СПшки. Одна, друга, третя, четверта. Тут туди щось буде. Дирявий буде. Жовтий є. КПС, КПЛС, К-52 ось ці. Тут треба дивитися. І отакий радіодеталі. Це за 50 гривень.
Це за 200 гривень, 20 кг. І забрав отакий комп'ютер. Комп'ютер до комп'ютерів. Плати теж на зиму. А ось цю річ зараз треба перебрати, бо щоб вона не загубилася десь і так далі. Зараз переберу, покажу, що там є доброго.
Так, перебрав я ті радіодеталі. В принципі, тут вже нічого нема, це все відправиться в загальну коробку. У мене вже таких коробок дві повних. Тут нічого нема. Що я з того всього вибрав? Сказати, що дуже заробив, щось не скажу, але щось заробив, в мінусі не є точно. Отакі мости відкладаю я їх, діоди, це все. Тут дуже маленьке содержання золота, да? Позолотки, але воно там є. Ну, назбирається літрова банка, можна буде з ними щось робити. Аналогічно це. Далі. Срібні контактики такі попалися. На мені, звісно, але хай будуть. Флажки це срібло, я такі збираю речі. Такі діоди, їх можна сюди відложувати. Далі. Ось така зборочка. У мене їх вже пару штук, але вони неприйомні. В них там щось є, вони неприйомні, але я їх збираю. Далі ці всі неприйомні, там до 82 року неприйомні. А вони більшість 88-9. Так, є КТ 838 неприйомний з телевізора. Пару обмоточок було, тут зняв я ту мідь з них. Трошки мікросхем. Тут все йде імпортне. Видно, да, що це не радянське. Вони пусті, але в загальну коробочку. Далі, по хороших радіодеталях. Є пару 7, якщо не помиляюсь, полубочоночків жовтих всередині. Є таких 4 штучки світодіода. Вони теж жовті всередині. Недорогі, гри по рублю, якщо не помиляюсь. Далі. Отакі КТ-814. Вон попалося 4 жовтих всередині. Тобто їх було багато, ну 4 тільки жовтих. Далі це йде посеребряночка. Я посеребряночку збираю. Взагалі срібло я не здаю, я збираю. Потім розкажу на що. Попалось пару КМ-очок болгарських, куклені. Оце один домик. І пару куклених, вони нові. Ноги треба буде позрізати. Ну я так грам порахував. Релюшка отака.
Рек 23, ну, пуста там, пів грама срібла. І попались цікаві кнопочки. ПКН 125. ПКН 125, видно, да? Вони йдуть по 2, 2,70. Їх є 11 штучок. Ну, в принципі, все. Так, що в мене вийшло? По кнопочках. Я їх порахував по 2,70, а по 2,79 вони йдуть на 30 гривень. КМочки по 22 гривні грам. Ну, я так приблизно прикинув, що там грам. 814 ці, що з дирочкою, по 5,70 на 23 гривні. І півбачонки, і діоди йдуть по 70 копійок. Тобто оці і оці. Тобто їх можна, в принципі, отак разом. Но здавати їх треба окремо відділяти. От, вони йдуть поштучно. Так, і що мені з того всього вийшло? Вийшло мені на 87 гривень. 50 я за то заплатив, 37 гривень заробив. Ну, таке. Можна було і не брати, хоча буває, що попадаються ще якісь хороші речі. Ну, тут грубо нічого. Тобто, якби не оці ПКН і оці, це би був мінус. Так що отак то.
Так, народ, ну і посудомийка. Я її ледве поставив на вагу сам. 62 кілограми вага тої посудомийки. Ну, монстр, звісно, конкретний. Ну що, погнали, розбираємо. Так, що ми робимо? Спочатку розбираємо середину, знімемо всі пластмаси. Це, цей порошувач, омивач. Тут пластмаса, тут пластмасу. О, тут пластмаска. Опа. Таблетка. Так, аквастоп всередині. Теж його розберемо. Ну, тут латунь. Думаю, тут більше нічого нема. Ну, глянемо, це вже в кінці. Далі що? Далі розбираємо корпус. Тобто тут болти йдуть от по кругу. Я так розумію, ми тоді знімемо оцю пластикову річ. Так само тут. І ми її розшиємо. Ну, погнали.
Так, положив її на бік. Тут один болт, ну ніяк не хоче йти з того боку. Поки що ми його залишимо в спокої. Може, ми його і не будемо знімати. Мені, в принципі, тільки проводочку перетягнути. Так, і тут ми бачимо також купа самонарізів. Тут, тут, так само тут. Раз, два, три, чотири. Знімаємо, получимо доступ сюди. Так, познімаю всі ці петлі. Знялася задня кришка. І що ми робимо? Знімаємо абсолютно всю проводочку. Народ, вибачаюся. Думав, камера включена, була не включена. Ну, по факту, зняв проводку. Там будуть якісь релюшки отакі, як в мікрохвильовці маленькі. Потім подивимося. Далі що я зняв? Та дуже так особо нічого ще не зняв. Шланг відкрутив. Зараз знімаємо насос. Знімаємо двигун. В принципі, тут все. Цю штучку не знаю, що тут таке. Якийсь бачок. Бачок для солі швидше. Його треба з середини відкрутити. Зняв оцю бокову штуку. От. Тобто теж абсолютно складного нічого нема. Все на шлангах, все на роз'ємах. Шланг, шланг. Два шланги. В принципі, все. Так, зараз буду знімати ось ці всі штучки. Раз, дві їх тут є, да? І, напевно, будемо їх перекидувати на іншу сторону. Так, спочатку розбираємо оце все до кінця. Так, ну ось він. Вага. Прошу, 11,5 кг має камінь. Це, в принципі, така основна різниця між сучасними посудомийками і більш старими. Бо сучасних я вже трохи розібрав, в жодній не було отакої от штуки. Тобто це обтяжувач для того, щоб вона не їздила, я так розумію, по хаті. От сучасних такого нема точно, вбудованих.
Добре, дивимося далі. Так, і того 37 і 3. Ну, ставимо 37,5, там ще двигуну трошки буде чорного металу. Йдемо писати. Так, що в нас вийшло по деталях? Тобто є проводочки трошки. Далі. Багато всяких релюшок є. Оце геркончик. Бачите, жовтенький, це позолотка. Цей переключатель, тут буде багато контактів. Я вже такі речі розбирав. Двигун, ну такий, важить трошки. 38,5, а без нього 36. 2,5 кг. Тобто я розраховую грам на 700 міді. Далі реле. Контакти, срібло, насос. От причина поломки цієї посудомийки, я так розумію, не крутиться насос. Тобто він заклинив повністю. Далі. Знов реле. Контакти. Обмоточка мідь. Конденсатор. Що тут? Алюміній. Це швидше сміття, можна розбити. Аквастоп, латунька. По ідеї має обмоточка бути. І болти хомутик. Розбираємо далі. Так, добре. Алюміній. Алюміній тут мізер. З насоса кусочок і з двигуна. Дві таких кришки. Все. Алюмінія більше Dishwasher machine немає. 40 грам по 40 на 16 гривень. 400 грам, верніше, по 40 гривень на 16 гривень. Далі. Так, візьмемо. Мідь в обмотці. 50 грам по 240. Тут нічого нема. Тобто 500. Блять. Так. Мідь в обмотці. Тобто сама проводка і кабель живлення. Все тільки треба буде обрізати вилочку і все. Так, 500 грам по 240. Пише на 120 гривень, але тут не 500, а 200 грам. Йдемо то все позаписуємо.
Так. Записав я алюміній, записав я мідь в проводах. Ще є ось двигун. Ну, його треба зрізати. Як я казав, болгарки в мене зараз нема. Ну, тут 300 грам міді буде. Тобто сюди можна дописати 300 грам. 300 грам міді. Добре. Потім порахуємо пізніше. Що попалося ще? Двигун алюмінієво-металевий. Якір, верніше, в двигуні. І якір в насосі аналогічно алюмінієво-металевий. Тобто чорний метал. Далі. Проводочка. Катушка, верніше. Тут буде мідь, її треба опалювати. Таких дві попалося, їх в пралках вони весь час попадаються. Також на опал. Одну мені вдалося розбити. От, я її розбив. Там обмотка. От. От стільки там виходить міді в такій одній катушці. Можна, в принципі, навіть її і заважити. Зараз, може, ми щось і знаємо. Так, чисто ради спортивного інтересу, да? О, така катушка має. Видно, не видно. 20 грам. Вроді дріб'язок, але коли їх цілий ящик, нормально виходить. Так, добре. Продовжуємо. Конденсатор. Чистий алюміній до конденсаторів. Далі. Такі втулочки, жовті, гарні. Схожі на латунь. Ну, це є абсолютно не латунь, чорний метал. Далі, по контактах. Ось я розібрав таку. Один переключатель. Ось чорний є контакт, бачите, чорна цяточка. Це якраз є і срібна напаєчка. Тут вона йде так раз. І далі йде ще ось така частинка. Також де срібна напаєчка. Ось вона так стоїть. Тобто в одній секції йде два контакти. Тобто 2, 4, 6, 8, 10, 12. Тут буде 14 таких контактів. Ну, малюсенькі, але докупки. І тут. І тут контакти. От, якщо приглянутися, є два контакти. Один тут і один тут круглий. Тобто два контакти в секції з двома виводами. Тобто тут же йде раз, 2, 3, 4, 5 виводів. Тобто я розумію, тут 4, а то і 5 контактів. І тут є раз, 2, 3, 4, 5, 6. Це точно по 2, 4, по 6 контактів буде. Ну, нормально. На зиму буде що розбирати. Далі. Двигунчик такий маленький. Тобто вони такі стоять і в мікрохвильовках, і в пралках, і в посудомийках.
Тобто буде тут 20 грам міді. Так само, да? Ого. Так, все, рахуємо кінцеву суму. Так, і того кінцевий підсумок. По посудомийці Siemens. Чорного металу вийшло 37,5 кг на 75 гривень. Алюмінію просто мізер 400 грам на 16 гривень. Мідь я порахував <clears throat> 300 плюс 200 і тут дрібно, тут 50 грам на 550 грам. Це вийшло 130 на 132 гривні. Тобто разом 223, 100 я за неї заплатив, 123 гривні. Ну, це є середній такий, середній показник, це не мало, не багато. Це середній показник любої, в принципі, побутової техніки. В розборі я би не сказав, що вона йде важка. Її спасла вага. Її спасла вага, вона важить 40 кг чистого металу. Тобто, якби це була сучасна посудомийка такого формату, окремо стояча, вона би була пластмасова і її брати смислу немає абсолютно. О, так що такі діла. Добре, наразі все. Так, ще вам покажу, скільки сміття з неї. Тобто теж реально багато сміття. Не так багато, як з пралки, але теж трохи є. О, так що якось так. Так, а наступний раз ми розбираємо оцю радянську пральну машину Белка 10М. Подивимося, тут має бути нормально по алюмінію. Алюмінієвий корпус. Так, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, є питання, питайте. Можу ще більш детальніше показати. Я просто все не знімаю, ну, бо це нудно. Дивитися 20 хвилин, як я розкручую 2-3 болти. Можу двигун окремо розібрати, ще щось. О, так що, якщо що, питайте. Все, наразі всім гарного вечора, дня, хто коли дивиться. Щасливо!